Слово про маму. Від перших днів, від самої колиски, де нас колише ніжність материнська, де обнімає нас її любов, ми робимо свої непевні кроки, а далі вирушаємо в світ широкий, але до мами повертаємось знов. Тримають нас незримо рідні руки, коли ми поряд, і у час розлуки тримають і упасти не дадуть, бо в тих руках непоборима сила, бо руки ті розправили нам крила на щастя і добро благословили, нас відпустивши в далеку путь. На всіх шляхах, у всіх життєвих битвах нас захищає мамина молитва, світліша, найщиріша на землі. Цей оберіг навіки буде з нами, бо він святий між іншими дарами, як труд її та усмішка її. Хоч інколи додому путь не близько, то нас долине материнська пісня з колін підніме й надасть снаги, вгамує білі душу нашу зцілить, і хмари рожене, і напне вітрила, щоб нам надія на шляху зорила, і лагідні зустрічались береги. Ми завжди повертаємось до мами, до хати з дорогими рушниками, де пахне, як в дитинстві, чебрецем. Склоняємо коліна перед нею, перед матусею рідною своєю, увінченою золотим вінцем. Як у дитинстві. Нас вона голубить і безкінечно, неподільно любить, так як любити може лиш вона, і гладить, мов маленьких по голівці, хоч у дітей вже зморшки на обличчях, хоч скроні із часом посивіли, бо мама наша вічна весна.